Доброго вечора, мої малятка, хлопчики, дівчатка, Ігорьок, Мартуся, Міша. Казочка на ніч. Якось один торговець шовком поїхав аж у Пхеньян, це у Кореї, на ярмарок. І взяв він з собою тридцять сувоїв шовку. Завантажив осла да й поїхав. Застала його ніч в дорозі, а поблизу ні села, а навіть покинутої хати ніякої. Лише недалеко від дороги стара занедбана гробниця, огорожена широкою стіною. По обидва боки стоять дві кам'яні статуї. Ну, вирішив провести ніч продавець шовку там. Зв'язав він сувої разом, поклав їх під голову, ліг та й міцно заснув. Втомлений був з дороги. А коли прокинувся, побачив, що під головою в нього не шовк, а каменюка. Заплакав продавець гірко. У нього не залишилось нічого, ні грошей, ні товару. І не знав він, як тепер прогодується, як сім'ю буде забезпечувати і годувати. Думав бідолаха, що йому робити. І вирішив прямувати в найближче село і поскаржитися на злодіїв. В тому селі справжній суддя поїхав кудись в село. І замість нього жителі зробили суддею самого старого і мудрого селянина. Він славився справедливістю і великою мудрістю. Зате його й шанували люди. Він вислухав скаргу торговця і запитав: «Ти нікого не бачив поблизу, коли спать лягав?» «Нікого, — відповідає торговець. Лише по обидва боки від мене стояли дві кам'яні статуї. Але ж статуї не можуть вкрасти шовк. На що старий відповів: «Тоді нехай їх привезуть до суду, вони будуть свідками». Всі здивувалися, чи збожеволів їхній дід якийсь за суддю. Де це таке чувано, щоб кам'яні статуї були свідками в суді? Але з суддею не сперечалися. Як сказав, так і зробили. На суд зібралося все село.
Всі хотіли, хотіли почути, як суддя буде допитувати кам'яні статуї. Але суддя дозволив виступити в залі лише, е, присутніми бути в залі лише тридцять чоловіків із села. Перед початком старий перелічив всіх, кому було дозволено бути присутніми на суді, переконавшись, що на засіданні справді тридцять селян і не бідних. І розпочав суд. Спочатку суддя прочитав кілька сторінок із знаменитих творінь письменників. Потім оголосив закони, які карали злодіїв тяжкою карою. І нарешті дозволив говорити продавцю шовку, який розповів про все, що з ним трапилося. Після цього старий селянин, що за суддю був, урочисто і суворо звернувся до кам'яних статуй, які були встановлені в кімнаті суду. Відповідайте, кого ви бачили в ту ніч, коли злодії вкрали шовк? Але статуї, звичайно, мовчали. Тоді суддя голосно оголосив: За те, що ви не хочете відповідати на мої запитання, законні як судді, я присуджую кожному з вас одержати по двадцять ударів палицею. Будете знати. І старий подав знак варті поліцейським. Варта взяла важкі дубові палиці і заходилася дубасити ними кам'яні фігури. Тут всі, хто був в залі суду, почали сміятися. Але, почувши сміх, суддя розгнівався і оголосив: Сміятися з приговору судді злочин. І я оголошую всім вам кару. Кожен має принести до заходу сонця сюди штраф один сувій шовку. Хто не принесе, той буде битий, як ці статуї. Всі вільні. Поспішайте. Ой, що зробилося, як усі почали проситися. Пане суддя, пожалійте, ви ж знаєте, що нема в нашому селі шовку, і нам нема де купити стільки тканини. Та суддя суворо сказав: хто не принесе шовку, від... відчує на собі дубову палку. Всі знітилися, розійшлися, тому що знали, що суддя не жартує.
Як суддя сказав, так і сталося. До заходу сонця всі тридцять чоловіків поклали до ніг судді по сувою шовку. Рівно тридцять сувоїв. Торговець побачив все це і радісно закричав: «Господи, це ж мої сувої!» Суддя сказав: «Безсумнівно твої». І звернувся до тих, хто приніс. «Де ви взяли цей шовк?» І всі як в один голос сказали: «У нашого крамаря, продавця. Він довго не хотів нам продавати, але ми заплатили втричі дорожче, бо не хотіли бути битим палками». Отож, виходить, злодій знайдений, сказав суддя. Варто, заберіть у нього всі гроші, приведіть його до суду, він одержить сто ударів палками по п'ятках. А потім він подивився на всіх і додав: це кам'яні фігури знайшли злодія. Якби я не наказав їх бити, ви б не сміялися. Якби ви не сміялися, я б вас не штрафував. А якби не штрафував, ви б не почали шукати шовк. І не стали б платити втридорога дорожче, ніж коштує він. От і виходить, що злодія допомогли знайти кам'яні статуї. Отака от казочка. Не все, що смішне, дурне. І не все, що... Ой, самі зрозумієте, як підростете. На добраніч, гарного вам дня. Завтра п'ятниця, а там вихідні. До побачення. Люблю вас, цілую. Пока-пока.